Друзі, привіт-привіт, мої хороші! Улюблений салат на будь-яке застілля. Він складається із трьох кольорів, з трьох шарів. Середній – це вершковий сир плавлений, дуже якісний, хороший часник, майонез. Зараз готуватиму. І родзинки. Я їх вже залила кип'яточком, хай там собі помиється, набухне, трошки почиститься. Зверху буде буряк варений з майонезом, і це так наче шуба виглядає. А знизу перший слой буде чисто морква натерта, без солі, перцю, без ніяких добавок. Дивіться і робіть саме так, як я вам покажу. Отже, для першого шару просто натираємо сиру хорошу моркву дрібно. Так, готово. Просто пальчиками розрівняємо, нічого не додаємо. Нічого, просто шар моркви. І готуємо смачненький середній шар. Перемішали сир, часник, достатньо майонезу і родзинки. Так, накладаємо, розподіляємо рівномірно і готуємо бурячки. Просто зварені, охолоджені, натерті крупно бурячки також розподіляємо. Можна присолити, приперчити за вашим бажанням, я злегка присолю. І покриваємо майонезиком, та й все. Так. Готово, друзі, це неймовірно смачно, дуже сильно вам рекомендую. Цей салат має дуже різні назви в різних регіонах. Без риби, без м'яса, бюджетний, післясвятковий, любовниця. Напишіть, будь ласка, як його називають в вашому регіоні. І якщо ви бачите його вперше, то чи будете готувати, чи зуміла я вас зацікавити. Ходіть здорові і всіх благ!